Однозначно, ті всі люди, яких держава навчала тримати зброю і захищати правопорядок, в ширшому розумінні захищати державу, вони повинні служити і воювати. До речі, більшість з них сьогодні захищають нашу державу. Велика кількість моїх колишніх підлеглих, колег, вони сьогодні служать. На жаль, певна частина з них отримала поранення, є і загиблі. Але треба чітко, і ми про це говорили в нашому комітеті, треба чітко їх облікувати, хто із яких причин не служить. Там є певна категорія, які або особи з інвалідністю, або особи, які мають бронь, якщо вони працюють в інших структурах, і Мінекономіки їх бронює. Але велика частина силовиків, ветеранів або осіб, які не досягли 60-літнього віку, вони з певних причин чомусь не воюють, не працюють, і ми це вибирали за результатами роботи з пенсійним фондом. Тобто приблизно до 50 тисяч сьогодні не зрозуміло, де вони, і завдання і ТЦК, і правоохоронних органів встановити де. Якщо вони є в державі, їх негайно потрібно ставити на облік. Я впевнений, що з 18 травня чітко буде зрозуміло, де є ці особи. Але я не хотів би образити загальну кількість сьогодні ветеранів Збройних сил України, бо вони входять у це число, Служби безпеки, Національної поліції, Національної гвардії. Це ті люди, які більшість продовжують захищати державу.
Дякуємо. Дякуємо, пане Михайло.
І я хотів би ще відреагувати, відрефлексувати стосовно тих осіб, які за кордоном. Держава не повинна забувати, що тільки минулого року ті люди, українці, які працюють за межами держави, вони скерували сюди 12 мільярдів доларів. Це ті інвестиції, це реальні інвестиції, це вони відправили сюди своїм родинам, які використовують сьогодні для України. Це не позика, яку треба, що Мінфін позичає, а потім треба повертати. Це